Дорогі друзі, всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк, і як завжди, я сьогодні для вас приготував цікаву новину. І взагалі-то я хочу більше почути вашу думку сьогодні, тому що мені дуже цікаво, і не тільки мені, бо багато канадців дивляться мій канал українського походження, які дійсно читають коментарі і дуже вражаються думкою справжніх українців, які зараз перебувають в Україні. Тому я вас попрошу, скажіть свою думку на цю всю ситуацію, або скажіть, що ви думаєте про Трампа, що ви думаєте про Байдена і що може змінитися для України, якщо прийде до влади Трамп, і чи це буде на користь України, чи не на користь України. Дуже буде цікаво, повірте, і не тільки ви будете робити внесок, а ми всі зможемо свою думку залишити в коментарях і дійсно підняти ще одну важливу тему. Я вас також від щирого серця попрошу, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися, чи ви не зареєструвалися, або перевірте, чи ваша підписка зареєстрована, тому що YouTube дуже часто викидає підписки, російські боти конкретно працюють в правильний бік, і також треба витискати російські наративи з просторів YouTube, щоб продовжувати зміцнювати і збільшувати україномовний контент в загальному. Це зараз як ніколи важливо, тому що хто б не говорив, українська мова важлива для майбутнього нашої держави і є завжди одна українська мова для справжніх українців. І хто розмовляє, спілкується, на якій мові він забажає, це кожного право, але ми повинні зберігати те, що в нас є, те, що є важливе, і те, що наші предки колись мали. Отже, зараз я вам прочитаю цю новину. Слухайте уважно, бо ваша думка, як я вже підкреслив, мені дуже важлива і багато людей будуть це відео дивитися, і мене попросили зробити це відео спеціально задля того, щоб знати думку українців. Отже, Трамп заявив, що слова Байдена про вступ України в НАТО спровокували війну. Трамп котре заявив, що якби він залишився президентом США, повномасштабна війна Росії не розпочалася би. Колишній президент США Дональд Трамп звинуватив чинного президента США Джо Байдена у тому, що його заяви про вступ України до НАТО нібито спровокували російське вторгнення в Україну. Про це Трамп сказав під час розмови на каналі All In Podcast. Понад 20 років я чую, що Україна в НАТО – це велика проблема для росіян. І я думаю, що це те, через що ця війна розпочалася. Байден говорив усе неправильно. І одна з речей, які він казав неправильно, Україна буде в НАТО, заявив колишній президент США. Кандидат у президенти США звинуватив Байдена у тому, що він нібито постійно говорив неправильні речі, одна з яких, що Україна рухається в НАТО.
Коли я чув, як він говорить, я думав, цей хлопець почне війну, додав Дональд Трамп. Також він вкотре заявив, що якби він залишився президентом США, повномасштабна війна Росії не розпочалася би. 4 роки ніхто навіть не говорив, що Росія піде на Україну. Цього б ніколи не сталося. Росія не збиралася нападати на Україну. Як тільки я пішов з Білого дому, вони почали шикуватися біля кордонів, і я подумав, що Путін робить це з метою переговорів. Тоді зненацька вони напали. Байден говорив протилежне до того, що я думаю. Він мав казати речі, які він говорив, і досить говорить божевільні, сказав Трамп. Розумієте, друзі, ця заява дійсно така складна, тому що зараз, після того всього, що Росія зробила, що Росія сама зробила це повномасштабне вторгнення, вбила багато українців, і українці ніколи це не зможуть пробачити. І це справді в кінці дня є тільки вина Росії. Але те, що додало все це, і те, що спровокувало, можливо, це правда, можливо, це неправда. Це я вам залишу в коментарях дати мені на це відповідь, мені цікаво. І Трамп недавно заявив, що він підтримує надання зброї Україні, він підтримує в загальному те, що Україну зараз потрібно підтримувати, але він просто в загальному говорить про те, що в самих Сполучених Штатах Америки зараз проблеми, і перш за все він повинен дбати про громадян своєї країни. І це буде дуже цікаво, як буде все розв'язуватися, якщо він прийде до влади. І шанси Трампа прийти до влади є дуже, навіть і дуже високі, враховуючи, що зараз Джо Байден трошки здає, і в загальному його рейтинг в Сполучених Штатах Америки теж падає. І Трамп крокує, крокує назад в президентське крісло. І якщо він стане президентом Сполучених Штатів Америки, все рівно щось зміниться, і воно може змінитися в якомусь сенсі в кращу сторону, але єдине, що може Україні бути найгірше, що Україна може втратити свою землю. І це справді шкода і прикро, і українці самі, які зараз захищають Україну, які залишились в Україну, вони не хочуть ні капельки віддавати Росії, тому що багато вже людей загинуло, багато інфраструктури знищено, багато міст знищено, багато людей постраждало, багато міграції відбулося, багато людей повтікало, країна дестабілізувалася, і це справді біда і жахіття, яке українці не заслуговують на. Але так є, як воно є, і такі речі, і такі теми потрібно піднімати, бо потрібно розповідати людям про те, що відбувається зараз в світі. Буду чекати ваших коментарів, ваших вподобайок і буду дуже радий скоро вернутися назад і зняти ще одне цікаве відео для своїх глядачів і для своєї прекрасної, найкращої аудиторії в просторах Ютуба. Щасливо, здоров'я вам і мирного неба над нашою улюбленою Україною!